Сьогодні 3 травня 2025 року, і я знаходжусь на головній площі міста Львова. А чому? Тому що сьогодні у нашого міста день народження. 769 років відзначає в ці дні. Сьогодні, завтра, вчора вже почав, відзначає місто. Ну, зазвичай то кажуть, що заснував його князь Данило, назвав на честь свого сина Лева, але заснував він його трошки пізніше, або не пізніше, а раніше, років так на 25-30, історики кажуть. А чому 769 років? Тому що перша згадка 769 років тому у нас з'явилася письмова. Подивіться, скільки багато людей. Зазвичай ви звикли до наших невеликих шортів, але сьогодні просто хочеться більше показати, пройтись, зробити невеличку прогуляночку. Хто не може зараз приїхати, кому хочеться, можливо, знайомих своїх побачити, хтось сусідів своїх, сказати: о, я тебе бачив там, ти був в центрі, що ти там робив, чого мене з собою не взяв. Дуже багато екскурсій, груп, туристів, дітей. Сьогодні можна піднятися на ратушу. Зазвичай вона зараз закрита, але за окремим записом можна зайти. Багато вуличних музикантів, як ви бачите, можна послухати. Ну, такий колорит, ви знаєте, Львов — це колоритне місто. Кожне місто, звичайно, має свої особливості, але коли ти прогулюєшся по площі цього міста, то ти одразу розумієш, що тут історія добре пройшлася по цим будинкам. Деякі з них
Ласкаво запрошую до італійського дворика.
реставрують.
Заходіть до нас, прошу. Навідуйтеся, щасливо вам, гарного дня.
Дякуємо.
От вже цей будиночок вже відреставрований, подивіться, краса яка. От. Тут італійський дворик, якраз реставрація йде. От. Музей. А скільки вже сьогодні розставили, бачите, столиків, можна посидіти. Погода сьогодні така. То дощик падає, то сонечко виходить. Але людей дійсно багато. І в наш неспокійний такий час, дуже напружений, хоча б просто пройтися і прогулятися, трошки, можливо, відволіктися від усіх проблем можна сьогодні на День міста. Багато проходить сьогодні фестивалів, відкриті музеї, театри відкрили свої двері, можна зайти, подивитися. Якщо не виставу, то хоча б щось з себе уявляє цей театр. От. Ну, зараз з цього боку можна подивитися на ратушу, проти сонечка так собі не дуже видно. Але просто коли тут знаходишся, дійсно ти уявляєш, я от про себе кажу, що я уявляю, що я знаходжусь в центрі України, в центрі культури, в центрі історії. От. Подивіться, яке вбрання на балкончику. Ну, це ще залишилося з Великодня. От. Добре відпочивати. Ось попереду у нас є концертний номер. Я тільки що бачив, так хлопчик співав, ну просто оперний співак майбутній. Я зараз додам його в шорт, зроблю. Подивіться. Ну, це просто майбутній оперний співак, якщо буде далі співати. Затримаємося на півхвилиночки.
Так, дійсно, наша країна, Україна, болить душа за неї. Я сподіваюся, що колись ми будемо згадувати в страшному сні ці події. Чую іноземці, іноземна мова. Ось. А з цього боку ярмарок ветеранський. Ветерани організовують виставку і продаж своєї продукції. Звісно, можна прийти з 10 години по 4, скуштувати, купити щось. Ось таке включення для вас, хто хоче приєднатися до нашого святкування, але не може пройтися. Невеличку вам прогулянку. Подивилися, як це відбувається. Ну, це тільки на головній площі, площі Ринок. Є багато локацій. Якщо буде в мене така змога, і покажу вам і наступні. Якщо такий формат вам підходить, то ми будемо продовжувати в такому форматі. Ще раз з днем народження. Супер-супер місто. Супер класне. І закінчуємо прапор нашого міста Львів. Всім пока.